Шукає образ соняха. Це ваша улюблена квітка, чи у вас якась інша улюблена квітка є?
Надиху... Надихнула сонях, він таке уособлення різного. Він і зернята, які сипляться, схожий на початок чогось нового, на народження нового життя, на дітей.
Угу.
Соняхи також асоціюються і з Україною, тобто ця квітка має, має багато значень і лягає на різні теми, так як і кульбаба, яка от, на честь якої названо збірку, насправді це такий етюдний віршик, він пейзажний, але коли роздмухується пух кульбаби і летить за вітром, насправді він означає такі миті, легкі якісь миттєвості, зустрічі, переживання, які є в кожного в нас в житті, і саму Україну, яка в час війни схожа на пух кульбаби, діти якої, як пух, розлетілися по всьому світу від такого подиху сильного від війни.
Угу. Символів. Так, ну і ще один, одне заключне оповідання, яке в цьому розділі є, «Золота рибка». Трошечки про нього, будь ласка.
«Золота рибка» насправді написано вже давно, воно написано ще раніше виходу цієї збірки, але я його надавала, тому що не було ще інших дописаних оповідань. В цій нарешті воно з'явилося. Це така розповідь, маленька, коротенька розповідь про те, як дівчинка йде з татом на риболовлю, і довго вони не можуть зловити нічого, аж потім в кінці їм нарешті зловився перший улов. За цей час дівчинка зголодніла, і все, що вона загадала золотій рибці, за наказом тата, він сказав, що це золота рибка, вона загадала маминих пиріжків. Вона вернулася додому, і вони чекали її на столі. Так дівчинка повірила у дива. Хто знає, чи це була рибка, чи це мама так постаралася, просто дізналася про, про смаки так своєї дитини.
Про смаки своєї донечки. Ну і дійсно хочеться нам вірити в дива, і зараз у нас є, хоча і нема золотої рибки, але у нас у всіх одних є бажання, це бажання перемоги. І тому я хочу побажати всім, всім щирим українцям, всім, хто зібрався тут сьогодні в залі, всім, хто долучився до нашої презентації, головне – це перемоги. Потім буде здоров'я, буде мир, будуть нові твори, але незабаром пані Ірина буде святкувати свій ювілей. Я думаю, що вона, ну там де якраз було три роки тому ми презентували е, другу збірочку, вже третя збірочка, так, поки ми доберемось до ювілейного року, може буде вже четверта, п'ята, і ми знову зберемось тут в цій чудовій залі презентувати ваші наступні книжки. Якщо я хочу, можливо, ще хтось хоче долучитися до нашої сьогоднішньої, кому хто слово бажаючи сказати декілька, о, будь ласка, прошу.
Я сиджу тихо і скромно, але дуже тішуся, що сьогодні моя учениця досягла вже таких висот і в поезії, і в журналістиці. І прийшла вона до нас в п'ятий клас вже, я би так сказала, поетесою, тому що ті віршики, які я побачила, це не були якісь, знаєте, проби пера. Це вже була рима, це вже був сенс якийсь в тих поезіях. І Ірина працювала над тим даром, який дав їй Бог, тому що це талант від Бога, і вона вибрала правильну життєву дорогу. Вона розвиває свій талант. Я хочу звернути увагу на першу збірку. Ми маємо, я маю певне відношення теж до неї, тому що вона презентована була в Народному домі просвіти, коли ми були учасниками програми «Невідома Україна». І саме тоді ми перед громадськістю презентували цю збірку. Туди війшло не все те, що Іра написала за шкільні роки, тому що вона писала дуже багато ще того, що я її просила. Ми готували черговий якийсь захід, кажу, Іра, нам потрібна там поезія. Іра писала. Вона не тільки навчалася прекрасно, тому що закінчила школу з золотою медаллю, а вона ще й працювала, тому що в неї було багато різних доручень, і голова об'єднання, і керівник прес-центру нашого. І коли я зараз дивлюсь на Іру на телебаченні і бачу її ведучу, я згадую той телевізор, який один із батьків нашого класу вирізав із фанери, і ми там гралися, гралися в телебачення. Сьогодні ми, Іра, згадували вчительські, вчителі пам'ятають, всі дуже щиро радіють і пишаються тим, що нашу школу закінчила Ірина Салій. Вона відома в місті, вона, дасть Бог, буде відома ще більше в Україні, тому що її збірка, я сьогодні почула про неї, вона варта того, щоб її знали в Україні. Сьогодні День книги. Я не знаю, чи ви навмисно це зробили <laughs> сьогодні презентацію.
Ну, загалом
Так вийшло. Значить, вийшло символічно.
ні, тут це три в одному.
Да.
Получилось так, що сьогодні в нас презентація книги, у нас іде весна,
Книжкова весна.
книжкова весна на Хмельниччині, і ми, об'єднавши всі ці події в рамках цього, цієї весни, ось ще в нас і так і презентація.
Ага.
Тобто воно співпало, так все органічно з'єдналося в одне, в одне ціле, в цю чудову презентацію.
І прекрасно, і прекрасно об'єдналося. На все воля Божа.
Да, воно так склалося.
Кажуть, хто читає книги, той спілкується з Богом. Читаючи книги Ірини Салій, ти відчуєш там Оці християнські заповіді, вони в кожному рядочку е- і в кожному слові Ірининому, тому що вона їх пише душею, це відчувається. Вони добрі, теплі, щирі. Е- і в наш час такий, е- не хочеться його і тут згадувати, але доводиться, е- ми потребуємо.
Такі обставини.
Ми потребуємо такої поезії, яку пише Ірина Салій. Ми, Ірина, тоді не думали, коли ти писала вірші, що тобі доведеться писати про війну. У нас не було жодної поезії, яку ти написала, і ну, отак сталося. Дуже радію, що ти оповідання написала. І вже як вчителька я собі сиджу і прокручую. Я ж ці оповідання можу використати на уроці для написання переказів. Це прекрасні твори, я дякую тобі за це.
Прекрасні твори,
Це є національно-патріотичне виховання.
І ще, і, так, і ще одне хочу сказати. Я сьогодні е, прийшла із своєю ученицею Софія Васенко.
Вже познайомилися.
Вона теж пише. Вона теж пише і, мабуть, що, е, я не знаю, Софія, можливо, і мої розповіді про Ірину тебе трохи надихали. Я дуже часто про, про тебе згадую на уроках. Софія.
Так, е, я дуже рада взагалі зараз бути тут з вами, і я дуже рада бути саме на представленні цієї неперевершеної збірки. Е, з тих віршів, що я почула, е, вони просто чарівні. Вони дуже надихають, і я дуже вам дякую за таку велику працю.
Дякую.
Це неймовірно.
Можливо, зачитаєте свої якісь рядки, щоб ті, хто почує.
Софія. Софія написала вже дві книги і декілька поезій на моє замовлення, <laughs> тому що ми проводили заходи.
То, можливо, якийсь віршик свій хай зачитає.
Е, у мене є один вірш, найкращий з тих, що я маю поки. Він називається «Військо небосвіту». Я його присвятила загиблим воїнам, також написала, в нас був захід, ви знаєте, де приходили сім'ї загиблих воїнів. І я написала для цього заходу цей вірш. Я дуже рада, що маю можливість продекламувати його вам. Героям слава! Чуємо щоденно. Пишаємося за тих, хто безперервно країну нашу боронить від злих, що увірвалися в святі наші землі. Немає їм розради і ні в Кремлі, ні в Пітері, ні в Москві немає. Нічого у житті не вистачає, щоб розірвати по порожнечу ту, що мають, тим людям, що на нас не посідають. Віками йдеться боротьба із ними. Щоразу ми знаходимо нові сили, відбить атаку їхню, що гряде, немов хмара чорна в країну. І звідки наша сила ся бере?
В серцях наших палав вогонь єдиний. Ми знаємо, чому він такий сильний, бо армія одна, що є на небі, розпалює його у зоряних джерелах, передаючи дружбу бурхливий народу своєму, що люблять сильно. Сильніше від усіх народів світу, герої наші, військо небосвіту.
Хвилююче розказали.
Ми починали про війну, закінчили про війну. Ну, таке, не хочеться вже більше нічого казати.
Ну, такий час, що зробиш, але.
Я знаю твої улюблені квіти, їх ще немає, але вони